Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 12 вересня 23 року, і ми закінчуємо збирати соняшник. Так що я єле вспіла знімати відео. Якось ми в цьому році так збираємо цей соняшник, що я нічого за ними не вспіваю. Так, тут якраз осталося там, де ми свинячий гній розлівали. І він, як бачите, ну, трохи зеленіший. Тому що він трошки пізніше пішов, тепер пізніше і дозріває. Ну, так з виду, а сімка сама і не дуже така зелена, скажу вам. Тому осталось тут ось зовсім трошки. Ось, зараз комбайн буде їхати. І вирішили збирати, тому що комбайн найнятий, нема коли ще ждати, щоб оцей трошки тут дозріло. Ну, а тоді на машину там будуть дозбирати вже в других, там дуже суха. Ну і взагалі буде нормальна волога. Ну, а тут волога, не знаю, мабуть, 11 або 12. Збирає Дон ось.
Так, ось такі кошики. Бачите, аж ломаються щось. О, це геть гарний кошик. Скажу вам, що у цього соняшника, цей, який під Гранстар, Неймар, ну, є натура, видимо. Ще будуть ну, аналізи, побачимо, але ну, так видно, чувствується по вазі, що ну, така тяжеленька сімка. Ну, ось тут якраз оце, де була мала, де соняшник був малий, і ми розлівали по ньому цей гній. Ну, ось, зараз ось так покажу. Є ось і сухий, малий кошик, є і побільше кошик. Ось стовбур зелений, а сімка тут уже геть суха. Ну і сімка така крупненька, набита трохи. Така пузатенька. Ось, крупненька, пузатенька. Ну, якби нічого. Ну, що маємо, то маємо в цьому році, але ціна падає не по дням, а по часам, скажімо так. Починали з 327 доларів, закінчимо 250, чи, напевно, оце останнє тут, ну, пару бункерів вже не буде на КАМАЗ. Ось зараз комбайн збере, поїде, там КАМАЗ стоїть, вже сюди на поле і не їхав, висипе, то будемо добивати вже, ну, другий вже хазяїн буде свою сімку збирати, будуть добивати КАМАЗ, то щось чула 230 чи що. Ну, падає, падає ціна, куди вона падає. Ой, дивіться, що тут робиться. Тут геть понагиналися ці кошики.
А цей геть нагнувся. Дивіться, який кошик. Стільки він важить. Аж, дивіться, як він аж одламався. Такий тяжкий. І кошик такий весь набитий, весь такий, ну, насіння крупне, все запилене і все аж вивернуте. Оце соняшник екземпляр. У нього тут по окрузі немає йому этих конкурентів. І він собі... Ой, тяжка. Ну, теж така крупненька, дивіться. Комбайнер, як заїхав на це поле, він аж решета приоткрив, тому що ну, насіння ось крупне і, ну, багато вилітало, яке де там трохи менше. Сильно чисте таке було, як пройшла через очисну. То потім відкрили та трохи відрегулювали. Так що ще побачимо, які у нього там аналізи, яка буде олійність, яка буде натура. В КАМАЗ загрузили вчора 22,5 тонни. Ті рази попередні були там по 19 500, 19 700, а вчора з цього поля 22,5. Ну, побачимо. Я ж кажу, будуть аналізи, тоді в якомусь другому відео я вам розкажу про це поле, про цей гібрид. Ну, як, да, тут багато зелененького. Ну, а тут з краю вже сухіше. Це іменно оце дві полоски, де, ну, дві і туди далі ще одна була, де ми розливали цей гній. Ну, де менший був соняшник, так он і видно, що менший. І так зеленіший. Ну, нема коли через ці дві полоски тепер чекати. Тому, а тут з краю він сухіший набагато. Сухіший, тому що тут у нас ми теж розлівали гній, тільки перед посівом ще не сіяли. Ну, як посіяли, потім тут в першу чергу сходи були тут з краю, де оце був гній. А потім туди далі. І він так перший тут Ну, отримали сходи, так першим його і... Ну, перший він і дозрів. Ось тут край сухіший набагато, чим ось ті дві полоски, що був менший. Да, тут багато ось висять. Всі кошики висять в основному. А, колючі якісь. Які менше, то що так тримаються нічого ось. Вже не буду трогати, бо щось колиться так. Ну, тримайся зараз. Ну, середина, я так дивлюся, що теж тако заповнена. На який кошик не подивишся, заповнений теж. А збирали ми Сантос, то олійність ще там трохи щось була, 46 чи що. А натури теж не було. Ну, а насчет цього гібрида від Еліта Select Бірікет, взагалі не можемо зрозуміти. По вазі він так, ну, як тяжеленький. Ну, аналізи показали, що у нього натури геть немає і масла теж геть немає. Щось тут як не сходиться щось. Не знаю. Я от не зрозуміла, чого так. Вага є, <laughs> а показателі ніяких там гарних не показав. Їде комбайн назад. Ну, зараз ще раз туди назад і все. Ми вже закінчуємо з соняшником. Будемо підготавлювати поля вже під посів пшениці, ячменю і гороху. Дякую, друзі, вам за коментарі. Дякую Андрію Борисовичу. Підсказав теж, що ми думали тут сіяти зимуючий горох, Ну, але каже, що після Гранстару, після 45 грам буде післядія на гороху. Ну, не знаю, у нас такого опиту немає, тому що ми завжди сіємо після соняшника євролайтінгового, сіяли зимуючий горох, то було все нормально. Ну, а після Гранстару ще не сіяли ні разу. Так що ми поки думаємо, що робити. Може, і не будемо сіяти. Може, у кого ще був такий опит, то пишіть в коментарях. Тікаємо на другу сторону, бо так кидає ті палки. Ну, ззаді шляпи оці кошики, буває, остаються, він якось ложе, а деякий лежав там, багато щось кошиків. Вчора на одному полі там бачила, люди ходили ззаді і збирали, що тако падало, і збирали на кучі, і потім. Ну, у нас теж, бачу, є багатенько, що нагнулись, що лежать, що. Ну, щас ще раз подивимося, як збирає. Дивіться, який кошик остався. Ой-ой-ой. Дивіться, який одламався чи одлетів.
Так, ну все, друзі, хай збирає. Щас ще назад і все, вже буде у нас по соняшнику. Пишіть, коментуйте. Дякую вам за коментарі. Дякую вам за поради. Ну і всім бажаю легких жнив, гарних врожаїв і гарної ціни. Ну все, всім гарного дня!